Володимир Грабовецький – єдиний кандидат у народні депутати від партії «Воля» та об'єднання «Самопоміч». Попри те, що обидві політсили висунули своїх кандидатів у виборчому окрузі номер 86 центром у місті Долина, «Воля» та об'єднання «Самопоміч» зуміли знайти порозуміння та виступили однією командою. Відтак узгодженим кандидатом від нових політичних сил у Долинському одномандатному окрузі став Володимир Грабовецький. Його підтримав висуванець від «Самопомочі» Ярослав Ленів, котрий відмовився від участі у виборах на користь колеги.
Об'єднання «Самопоміч» та «Воля» будуть висувати одного кандидата. І цим кандидатом виявився я. Я дякую сьогодні об'єднанню «Самопоміч» і персонально Ярославу Григоровичу Леніву за те, що вони підтримали мою кандидатуру.
Політична партія «Воля» та об'єднання «Самопоміч» мають схожі політичні принципи, каже Ярослав Ленів. Тому й вирішили об'єднатися, щоб не розпорошувати сили в нелегкий для держави час.
Оскільки у нас єдина політична платформа, ми сповідуємо однакові принципи наші загальнолюдські і загальнодержавні, тому, скажімо, у нас йшли такі достатньо тривалі переговори. Ми виробили єдину платформу, як ми будемо йти на ці вибори. Значить, ну і приймаємо рішення про те, щоб висунути єдиного кандидата по даному округу.
До об'єднання кандидатів на округах у «Самопомочі» ставляться дуже відповідально, каже голова обласного об'єднання Ігор Банах. Тому людей, котрих підтримають на виборах, обирають ретельно.
Кілька переговорів провели з паном Грабовецьким. Ми зрозуміли, що він серйозно працював на окрузі ще від минулих виборів, шанси в нього більші.
Нині партія «Воля» та об'єднання «Самопоміч» ведуть перемовини стосовно єдиних кандидатів ще на декількох округах.